Вітаю, шановні! В ефірі першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. В наш час з'явилось дуже багато пропаганди, дезінформації та фейків. І саме тому ви можете приєднатися до проєкту з медіаграмотності «Зупини фейк два нуль», який створений для розпізнання фейків, маніпуляцій та пропаганди. Та більш детально про сам проєкт розповість, розповість наш гість Олександр Богун, координатор проєкту з медіаграмотності «Зупини фейк два нуль». Вітаю, Олександр.
Вітаю, Олександр.
Розкажіть більш детально про проєкт, так? От яка головна його мета, яка ціль, а як виникла ідея його створення?
Угу. Проект «Зупини фейк» реалізується вже двічі. Це перезавантаження цього проекту. І реалізується він за підтримки представництва Європейського Союзу в рамках проекту інформаційної підтримки мереж Є С. І головною метою, яку ми зараз ставимо в нашому проєкті, це навчити молодь практичним інструментам розпізнавання фейків, маніпуляцій, пропаганди тощо. Це також навчити критично оцінювати інформацію і факти, і також взяти і актуалізувати питання і проблематику того, що зараз дуже багато є цих всіх вкидів, і потрібно дуже свідомо відноситись до інформації і мати певну інформаційну гігієну, як ми маємо таку. Ідея щодо проєкту, вона виникла у нас під час навчання в Єврошколі. Це проєкт, який також запроваджується представництвом Є С для молоді, і для школярів окремо, і для студентів, які відбираються кожного року по п'ятдесят школярів і студентів, можна доєднуватися. І цей проєкт, який триває протягом двох місяців, в якому молодь дізнається більш детальніше про європейську інтеграцію, про процеси європейської політики і так далі, і тому подібне, більш детальніше дізнається, як ми можемо пришвидшувати ці процеси, та, і дізнаються зсередини, як вони відбуваються.
Так, чудово. Олександр, мені відомо, що там так будуть дуже такі, ну, відомі спікери. Так? Давай більш детально про спікерів. Хто буде спікером цього проєкту?
О, круто! У нас вже відбулося якраз два тренінги наші, і нашими першими двома тренерами і спікерами були у нас Данило Карпа, та це журналіст-міжнародник, і також він є ведучим і підкастів. На мій суб'єктивний погляд, вони найкращі підкасти для молоді саме, так, в напрямку політики.
Угу.
Це у нас політподкаст та Міністерство зрозумілих справ. Тому, типу, це така цікава особистість досить, і він розповідав про те, як можна, про те, що дезінформація – це не явище тільки українське, та, або ось гібридне, яке зараз відбувається по відношенню нашого ворога Росії, а що також дезінформацію і помиляються всі, що у всіх медіа це є, та як потрібно відноситись критично не тільки до наших ЗМІ, а й до ЗМІ міжнародних, і як можна розпізнавати, які ми алгоритмами користуватися для того, щоб розпізнавати круті, е, е, як сказати, е,
Правильні, так? Ну...
Так, як можна більш ефективніше розпізнавати фейки, незважаючи на е, впливовість джерела інформації, такі як New York Times і тощо.
Угу.
І також це у нас була нещодавно буквально спікерка Марія Оренчак, це комунікаційниця Львівської облдержадміністрації, і також вона є журналісткою та студенткою магістерської програми школи журналістики Українського католицького університету. І е, вона більш детальніше розповідала про те, як розпізнавати ці фейки. І зараз у нас буде навчання також проходити ще два дні. Наступним нашим спікером це буде п'ятнадцятого червня о вісімнадцятій нуль нуль Вікторія Романюк. Вікторія Романюк розповість, як можна використовувати факт-чекінг, да, під час війни і більш практичними інструментами, які по актуальним новинам, які зараз відбуваються на практиці, продемонструю, як можна, які алгоритми використовувати. І вона є заступницею директора школи журналістики Києво-Могилянської академії. Також вона є гостьовим лектором в університеті Карла Третього в Мадриді і заступницею директора редакції Stop Fake, яка є дуже відомою редакцією, яка розпізнає фейки. І вона ось зголосилась на наш проєкт і проведе для молоді такий ось тренінг. І також у нас буде кореспондентка Т С Н Інна Лебеденко, яка е, більш детальніше розкаже якраз також про те, через яке сито, да, її тренінг буде називатися, просівати фейки. І теж вона поділиться практичними інструментами, які користуються загальноукраїнські наші медіа, так, якими ресурсами, і це більш буде прикладним з точки зору м- інструментів, які доступні кожному з нас через пошукові мережі, так, як там фотографію перевірити, да, наскільки вона актуальна і так далі, і тому подібне.
Ну так, знаєш, ти, ти розповідаєш так дуже цікаво і пізнавально пройде сам проєкт, тим паче з такими спікерами а, доволі відомими.
Спікери круті.
А, а хто може приєднатися до проєкту?
Будь-хто бажаючий з молоді, так, це може бути навіть і дорослі люди, якщо для них це цікаво. Наш проєкт повністю відкритий для всіх, так, і можуть долучатися будь-хто бажаючим. І знайти нас можна або в Телеграмі, набравши «ЗУПИНИ ФЕЙК два нуль». Так, саме два нуль хочу акцентувати, бо у нас ще є «ЗУПИНИ ФЕЙК» просто канал. Там ви можете знайти в записі попередній наш тренінг, який ми проводили, і в записі переглянути ці тренінги, так, пройти їх, якщо буде цікаво, так. І, а якщо захочуть актуально доєднатися до дискусій, до живого спілкування, то можуть «Зупини фейк два нуль» в Телеграмі зайти і е, підписатися на наш канал. Це канал відкритий, зараз у нас вже сто учасників на цьому каналі, тому можуть підписуватися і очікувати зголошення. Буде п'ятнадцятого червня і двадцятого червня. І також ми там будемо ділитися інформацією щодо актуальних національних проєктів, щодо того, що в Україні відбувається, для того, щоб можна було поринути в цю тематику глибше.
Угу. А чому проходить онлайн?
Через те, що зараз всі донори, так, і більшість, можливо, не всі, більшість донорів, які надають гранти, вони дуже хвилюються, особливо представництво Європейського Союзу, про безпекові питання щодо молоді, так, і так як ми близько досить знаходимося до прифронтової зони, тому вони попросили, щоб це було онлайн через те, що, ну, по... у молоді була можливість забезпечити безпекою, можливо, там в укриття піти, да, від'єднатися і так далі, і тому подібне. Бо це найбезпечніше зараз, що можна проводити.
Так, Олександр, ти сказав, так, що ми там знаходимося близько до лінії фронту. Це виходить, що е, цей проєкт, він тільки для криворіжців, для містян, і чи він всеукраїнський?
Він всеукраїнський, так, а зараз наразі більшість учасників з Кривого Рогу, та, тому я і говорю про безпекові питання. А так, в принципі, може доєднатися з будь-яких точок України і світу наша молодь, і о, більш детальніше дізнатися, як можна е, особисто долучитися до нашого інформаційного фронту. Так, бо війна зараз відбувається не тільки на Сході, за що ми дуже вдячні нашим героям, так, і всім, хто наближає нашу перемогу, хто зараз допомагає і рятує людей, які зараз постраждали після Каховської, підриву Каховської ГЕС. І, е, а ще ми маємо відстоювати наш інформаційний фронт. Ми маємо ці фейки не давати їм повсюджуватися, ми маємо емоційно не реагувати на вкиди і ПСО, да, різні е, пропаганди, маніпуляції, які хочуть нашкодити нашій національній безпеці через, е, якщо простіше, та не бути головним споживачем російської пропаганди і фейків, і продукції, да, яку вона ворожо застосовує проти нас.
Пропаганди. Так, а ти сказав, що це був, був перший проєкт, так, це вже другий. Я так розумію, що якщо, а, якщо є другий, то перший був успішний.
Так. Так.
Розкажи про нього більш детально.
Він був дуже, дуже успішний. Це у нас до кожного нашого ефіру доєднувалося по сто учасників в Zoom. Так, і це було дуже багато інтерактиву. Наприкінці нашого, це було п'ять днів, перший наш запуск цього проєкту. І протягом п'яти днів ми потім наприкінці захищали свої проекти, учасники нашого такого навчального процесу, там, де самі вже знаходили фейк і його потім розкривали в присутності всіх інших учасників. По командам ділилися. Да, в цей раз ми...
Тобто це ж тако було у вигляді гри такої, так?
Так, інтерактивної гри. В цей раз ми вирішили цей елемент прибрати, бо ми розуміємо, що зараз, ну, важко сто людей, да, від самого початку до самого кінця довести, тому хочеться більше, щоб було, як сказати, більш незобов'язливо, да, для учасників, щоб вони, да, а просто пізнавально, так, так.
Ну, вже дуже цікаво. А просто пізнавально, щоб люди ознайомились. Так, так, чудово. А, дивись, готуючись, я прочитав, що цього разу вищі призи для найактивніших учасників будуть призи. А, давай розкриємо цю завісу, так? Які будуть призи, можливо, зараз хтось подивиться і, ну, там, хоча б із-за призів а, буде більш активним, так, і долучиться до проєкту.
Угу. Так, ми вирішили теж так зацікавити, бо розуміємо, що дійсно дуже важко всидіти, да, особливо коли навчання продовжується онлайн, та все онлайн, і ще й проекти додатково онлайн, дуже важко, і хочеться якусь мотивашку дати. І ми таку мотивацію знайшли. В кожному, на кожному нашому зумі ми розігруємо по десять подарунків від представництва Європейського Союзу. І наступні два зуми ми теж будемо по десять розігрувати. І ці подарунки – це що? Це екоблокнот від представництва Європейського Союзу, це екоручка теж від представництва, і це браслет. Так, такого купити ніде не мож-, не можна, да, того що це ексклюзивний екологічна продукція від представництва Європейського Союзу.
Угу, чудово. А чи плануються в подальшому якісь подібні проекти? І якщо плануються, то які?
Ой, хочеться ще до, до подарунків трошки додати, що ми їх будемо надсилати всім учасникам безкоштовно на пошту.
А, прошу.
Так, і тому, типу, за це можете не хвилюватися, що це все безкоштовно буде розіслано.
<laughs> Ну, це, це взагалі чудово.
Так, а щодо наступних наших кроків, то ми на нашому телеграм-каналі будемо ділитися а, також проектами національними, які відбуваються, є в нашій країні, в яких вони можуть теж далі долучатися. Це партнерські певні мережі, такі як у нас є проект, національний проект з медіаграмотності, який називається «Фільтр», який був започаткований Міністерством інформаційної політики. Так, і там ось вони більш детальніше і глибше зможуть підписатися і дізнаватися про нові проекти. Також це проекти, які вони ресурси, там, де теж впроваджуються проекти, такі як VoxCheck, StopFake, так, і так далі і тому подібне, Слово і діло, і, і ті ресурси, які займаються професійно, там і центр протидії дезінформації, і ми цими всіми ресурсами будемо ділитися. І там учасники зможуть поглибитися максимально, якщо цього захочуть, так, і знайти для себе ці можливості для додаткового розвитку. А особисто ми, можливо, буде перезапуск, але це поки інтрига. Да, я думаю, що донори підтримають, і потім буде ще проекти додаткові з е, теж крутими учас... і учасниками, і спікерами, і е, я гадаю, що ми придумаємо і знайдемо можливість, щоб цей проект продовжував жити, оскільки тематика дуже актуальна і дуже важлива, і стає важливою з кожним днем, бо інформаційний фронт треба оберігати.
Угу. Ну що ж, і останнє питання. Твої очікування від е, проєкту, чи зможете побити рекорд е, попереднього, так, і е, наскільки ефективним він е, виявиться в кінці?
А, так, дякую за питання. Дуже-дуже хочеться, щоб було е, більше учасників значно, але ми трошки так... Е, є сумніви через те, що зараз літо почалося, і хочеться дуже багато проводити час з друзями і так далі і тому подібне. Та? А ми все віримо, що буде у нас на наших зумах більше ста учасників, хочемо цього, і, можливо, хтось з друзями буде гуляти і захоче прилучитися, послухати чисто або на фоні, або ще щось. Ми теж будемо цьому раді, оскільки дуже важливо включеність, та? Дуже важливо мати інформаційний простір свій, який буде надавати тобі інструменти, як можна в цьому світі жити, так, і не бути споживачем певних фейків, маніпуляцій, пропаганди в будь-яких його проявах. Я вважаю, що це дуже корисно, і головним нашим результатом вбачаю те, що молодь все ж таки навчиться, і навчиться так, що коли вона буде бачити, що їх батьки дивляться і говорять якісь фейки, та, і починають їх шерити по вайберам або ще щось, вони такі скажуть: я був на програмі, і я чув, що треба це перевірити, знайти джерело інформації, хто це поширив, та чи достовірне це джерело інформації, і розкажуть батькам, будуть вже ділитися і намагатися їх передавати цей досвід. І я вважаю, це найуспішніше.
Ну, тобто донести це і до них.
Донести цей, я вважаю, що це може бути як найуспішнішим таким індикатором е, того, що проект був ефективний, що діти зможуть цьому всьому вчити своє оточення.
Угу. Чудово. Ну що ж, я дуже вдячний тобі за те, що ти завітав до нашої студії, так, і а, за те, що ви, ну, мені здається, що дуже актуальним а, проєктом зайнялись в наш час, аби а, більше медіаграмотних людей а, було в нашій країні.
Дякую за запрошення.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас був Олександр Богун, координатор проєкту «Зупини фейк два нуль». Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.